Під пісню «Зяблика» звернули на стежку Хошиміна. Назву декомунізовувати сенсу вже немає, тому що для першого курсу це ім'я нічого не значить. Скільки себе пам'ятаю, тут був цей прекрасний квітник. Плекають його дбайливі руки працівників заповідника. А далі потрапляємо на місцевий метеорологічний майданчик. Дані в Канівському заповіднику за єдиною методикою збираються з тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Ну, ми зараз можемо бачити, що в небі є якась кількість хмар.
Унікальна база. Рай для географів, для метеорологів.
Те, наскільки небо вкрите хмарами, оцінюють в балах.
Але й нашим екологам тут є чому повчитися.
Від одного до десяти, от якщо одна десята неба відстає, це хмара дев'ять, да, якщо
Заняття проводить Микола Борисенко, працівник навчальної лабораторії заповідної справи Канівського природного заповідника.
хмара чотири, якщо хмар взагалі немає, то нуль, якщо хмарність суцільна. Звідки дме вітер? Тобто ота кулька, яку ви там бачите, вона показує не куди вітер дме, а звідки. І назви напрямів вітру в метеорології говорять не про те, куди вітер дме, а про те, звідки. Тобто, коли вітер північний, то дме він на південь з півночі. Для, для того, щоб виміряти напрям вітру, треба стати безпосередньо під стрілу, щоб її бачити, тому що звідти ми не побачимо точного напряму. Там ви можете бачити такі е, штифти в різні боки направлені, і то напрям на захід, то напрям на північ. Відповідно, північний захід, але стріла трошки е, в стороні від е, штифта, і я би сказав, між північним заходом і е, заходом. Північно-північно-західний вітер. Для того, щоб узнати швидкість вітру, навпаки, треба відійти від, е, відійти від самого флюгера, ой, і стати таким чином, щоб ви бачили, ну, перпендикулярно до цієї стріли стоять. Там зверху ви бачите така пластинка і е, дуга з поділками. Оця пластина, дошка, ну, вона називається дошка, і вона буває легка і важка, у нас використовується легка. Тому коли вітер занадто сильний, ну це буває не часто, то вказується просто більше за двадцять метрів на секунду. І зараз ми бачимо, як дошка хитається, да? І вітер трошки змінюється, повертається Стріла. Коли вона повертається, то вітер називається змінним. І коли дошка не тримається на одному рівні, а хитається, вітер називається поривчастим. Тобто це пориви вітру. Тобто ми можемо написати, що вітер е, змінний і поривчастий, е, північно-північно-західний, і ми можемо написати, е, до якої поділки доходить дошка. Я зараз бачу, що він, вона коливається між другою і третьою поділкою. Ми це записуємо, а потім за спеціальними таблицями визначаємо швидкість вітру в метрах на секунду. Тобто оці поділки, вони не, не означають метри на секунду. Метри на секунду потім визначаються за таблицями.
А тепер про опади. На метеостанції має бути як мінімум два мірних відра. Здогадались навіщо? Щоб вимірювання не припинялись ні на секунду.
Ну а при зливових опадах е, межа зливи буває іноді дуже чіткою і різкою, і може навіть бути таке, що от одна сторона вулиці йде страшна злива, на другій стороні вулиці сухо. В таких ситуаціях покази двох приладів, які, ну, все-таки на відстані один від одного, можуть досить помітно відрізнятися. Ну, такої ситуації, щоб тут був <laughs> дощ, а там не було, <laughs> я такого не пам'ятаю, але теоретично можливо. Ну, воно ж вимірює не миттєву е, ситуацію, а за проміжок часу, тобто двічі на добу, е, тобто за півдоби воно щось, щось там набирається. Що ж там саме набирається? В обох приладах встановлені ось такі, ну там менше, тут більше відра. В ньому тут ось ви бачите е, така у формі лійки пластина, яка захищає те, що туди назбиралось від випаровування. Якщо е, це зима і в нас падає сніг, він залишається зверху, і тоді ми заносимо відро в приміщення, чекаємо, поки він розтане і сюди стече е, вода вже е, та, що розставша. Е, через ось цей носик виливається вода в спеціально мірний, е, мірні циліндри. І знову таки по поділкам на циліндрі ми визначаємо, е, скільки міліметрів опадів випало. Опади вимірюються в міліметрах, і ці міліметри означають е, от шар води, який би утворився на поверхні землі, якби воно не вбиралось в землю і не стікало.
Температура повітря. Не все так просто.
От в прогнозі написана температура в тіні, а от скільки ж там на сонці? Ну, на сонці, мабуть, шість тисяч чи сім тисяч, я не пам'ятаю точно. Да, е, температура, яку пишуть в прогнозах погоди, це не температура в тіні чи на сонці, чи ще, це температура, яка була б виміряна ось в такій будці. Вона, як ви бачите, на висоті два метри, тобто, ну, трошки вище такого середнього людського зросту. Ну і вона пофарбована в білий колір, щоб відбивати сонячне світло. Е, І вона має отакі стінки е, з прорізами, щоб повітря вільно проходило через е, будку, але при цьому пряме сонячне проміння туди не потрапляло. Ну, я її зараз відкрию, я це зроблю ненадовго, тому можна туди стати, бо, бо з того боку нічого не буде видно.
Значить, в ній знаходиться оцей прилад зі стрілкою, це волосяний гігрометр. Тут ось е, знежирена, спеціально оброблена людська волосина. Е, вона розтягується при змінах або, або стискається при змінах вологості і е, рухає стрілку через там систему передач.
Від відповіді на запитання, чия конкретно волосина, блондинки чи брюнетки, і як її звуть, Микола ухилився.
Не можу сказати, я виготовленням гігрометрів ніколи не, не займався. Да, потім е, ви бачите два термометра. Е, вони, ну так, на вигляд однакові, але цей, звідти може не видно, тут є резервуар з водою і м, така ганчірочка прив'язана до резервуара термометра, е, яка має бути завжди вмочена в воду і завжди бути вологою. Тобто оцей термометр має зволожений резервуар, а цей сухий. От сухий термометр показує температуру повітря. Зволожений термометр показує щось інше. Те, що він показує, майже завжди нижче, ніж те, що показує сухий. Ну і, власне, от за тим, яка різниця між їх показами, можна визначити вологість повітря. Причому цей спосіб набагато точніший, ніж гігрометр. Гігрометр використовується для, ну, ситуацій, ну, наприклад, могла, міг лаборант не помітити, коли висохла вода, і цей термометр показав не те, що треба. Е, ну, оцей спосіб перестає працювати. І тоді теж робиться по гігрометру. Покази термометрів і покази гігрометра майже ніколи не співпадають, але є спеціальний калібровочний графік, по якому потім одне переводиться. Два термометри, які показують, як то кажуть, температуру на сонці. Да? Це термометри лежать на поверхні ґрунту, на відкритій ділянці. Відповідно, вони показують температуру поверхні ґрунту.
От з цими приладами у канівських метеорологів найбільше проблем. Навесні на майданчик іноді проникають коти і розкидають термометри. Зрозуміло, для чого. Подобається їм ця розчищена відкрита діляночка. Накрити термометри не можна, бо вони нічого не показуватимуть. Як боротись з котами, невідомо.
Як ви бачите, є місце під третій. Що б там мало бути? Там, мабуть, мінімальний термометр. А чого його там нема?
Наступили?
Ні.
З'їли.
Він лежить отам в будці, да, того, що на день його прибирають. Тому що тут температура може е, бути така, що спирт закипіть може. Тому е, коли, ну, в день його за, за, майже завжди прибирають, особливо коли день сонячний. Якщо день дуже хмарний, то можуть залишати. Ну, але це треба, щоб лаборант був дуже уважний, тому що якщо прогавить, навіть якщо він не закипить, термометр може зіпсуватися. Спирт, ну, ця, оцю, е, стовпчик спирту іноді розриває.
Його після цього можна полагодити, але можна і не полагодити. Тому термометри, як я казав, дорогі, їх треба берегти. Ну, а е, максимальна температура, мінімальна температура за добу в оцей проміжок часу, ну, принципово не може бути на ґрунті. Тому для того, щоб порахувати середню температуру за добу, треба дані е, нічні, яких не знімають покази е, вручну. Тому потрібно робити це по цим стрічкам. Стрічки, е, ну, відповідно, тут теж стрілка, яка залежно від температури, а тут залежно від вологості відхиляється на певний кут. Е, на ній є чорнило. Чорнило треба час від часу поновлювати, тут тому стоїть спеціальна баночка з чорнилом. І, відповідно, от капелька чорнила просто наноситься на перо, і вона лишає ось таку лінію. Тут ви бачите, ось вдень температура піднімається, вночі опускається.
А правда, що вони на пружинці?
Хто?
Самописці.
Ну да, там є ключик, який треба...
А в кого ключик?
Ключик там, так як в будильнику, він там прикріплений.
А, прямо.
Да, так як в будильнику старому.
І тоді треба заводити.
Да, саме так. То його пере... ну, коли, коли замінюють стрічку, його і заводять.
Микола Борисенко навчався в аспірантурі на кафедрі екології та зоології. Доктор філософії за спеціальністю екологія. Запрошує молодих екологів в лабораторію.
І барограф. Барограф ось він тут, а барометр ось тут. Барометр – це така серце метеостанції, да? Використовується для того, щоб встановити ось цю пластинку за допомогою гвинта
Саме тут, в лабораторії, і опрацьовують отримані дані.
в рівень з ртуттю. Вернуть, якась частина ртуті вилетить, а далі атмосферний тиск заважатиме витікати решті ртуті.
З графіка видно, що середньорічні температури зараз помітно вищі, ніж були всередині двадцятого сторіччя.
Відповідно, чим вищий тиск, тим більше ртуті повернеться назад в трубку. Чим е, покази зчитуються з точністю, світло для цього вже вимикається, бо воно тільки заважає, треба з цього боку світло, щоб бачити добре шкали. Е, покази зчитуються з точністю до десятих міліметра. Тому тут встановлений ноніус такий, як на штангенциркулях.
То куди дивитися?
Дивіться, ну, дайте я підійду туди. Значить, е, дивіться, ось самий край пластинки. По ньому треба відрахувати, скільки цілих, тобто, ну, ось тисяча, да? Далі тисяча один, тисяча, ні, тисяча один, тисяча два і трошки. А далі ми по цим поділкам дивимося, яка із них співпаде з поділкою основної шкали. Повністю співпадає, ну або перша друга, насправді на межі.
Складається враження, що ця метеостанція ще допотопна.
Ну, це воно ж не, не...
Один сучасний прилад, встановлений на цьому ж місці, може замінити весь набір оцих класичних речей.
Перша поділка це одна десята, друга поділка це півдесята. Ну там, там може бути п'ятнадцять сотих. Тобто виходить, що майже співпадають та і друга. Ну, ми придивляємося, яка Випадає більше, мені здається, що приладом, то це тисяча два і дві десятих.
Однак числа, які будуть отримані на моніторі, не дадуть розуміння, розуміння їх фізики, розуміння самого процесу.
Ну, користуватися штангенциркулем навчитися дуже корисно, тому що прилад такий, що біологи і екологи багато де використовують.
А для освіти це надзвичайно важливо.
Зараз, правда, є електронні штангенциркулі, які